Найважливіше питання. Як говорять у нас в Одесі, сначала я должен знать, що мне за это будет, и только потом, що я буду с этого иметь. Які гарантії в нас? Як я можу бути впевненим, що я дійсно отримую свої гроші? Я купив крипту, привів її вам, наприклад, да? Які гарантії, що я отримую ці гроші?
Та, люблю одеський гумор, знаєш, прям дуже комерційний. Загалом, е, да, ми даємо багато різних гарантій. Ми несемо відповідальність аж до того моменту, поки кошти не зайдуть на звичайний банк, тобто там, щоб купити квартиру. Тобто ми не зупиняємось на обміні просто, що поміняли, дали, іди роби, що захочеш. Ми несемо відповідальність аж до останнього. І для цього я спеціально тримаю команду комплайнсу, A M L-офіцерів, які вміють е, там працювати з документами, да, юристи, які вміють їх е, розробляти для банків. Потім ми спеціально видаємо власний європейський рахунок для того, щоб туди з обміну скинути гроші, тому що ми знаємо, що цей рахунок не заблокується. Бо якщо ми би скидали від себе одразу на якийсь, на якийсь український, точніше європейський банк, якийсь Millennium, Santander і так далі, то є шанс, є ймовірність, що ці гроші назад закинуть, тому що вони йдуть з криптокомпанії. Тому ми даємо теж рахунок. Ми пропрацювали, з якими е, платіжними інституціями можна працювати, щоб вони були дружні до українців, дружні до крипти і дружні до великих сум. Ми працюємо з цими платіжними інституціями і ми відкриваємо там рахунок. І коли ми скидаємо туди гроші, ми знаємо, що ніхто їх не заблокує, бо вони дружні до цих трьох факторів. І ми з ними узгоджуємо кожного клієнта. І ми допомагаємо до угоди. Тобто, якщо в когось там готівка, треба крипту, ми допомагаємо підібрати правильних агентів, в тому числі обмінки, в тому числі юристи, в тому числі податкові радники, які допоможуть зробити так, щоб з грошима все було безпечно. Да? І ми теж в це вникаємо. Мій е, project менеджер, да, який працює з клієнтом, вони будуть прям допомагати спілкуватися, розбиратися і так далі, для того, щоб максимально дати гарантії, що гроші пізніше, да, вийдуть безпечно. Ось тому, я думаю, цих гарантій насправді більш ніж достатньо, не враховуючи те, скільки ми вже на ринку, хто наші клієнти, з ким ми партнеримось. Ми зараз робимо повноцінне партнерство з банком, поки не буду називати яким, але воно в процесі зараз вже перемовин. Це прям повноцінний банк. Я думаю, коли ми оголошимо, да, про це партнерство з банком, в людей, навіть яких був якийсь скептицизм з приводу там просто крипти, я думаю, вони сто відсотків відпадуть, враховуючи цю силу цього партнерства, яке з'явиться.